Звичайно, завтра? Завтра. Це буде потужно. Це буде імпульс України і самісінького серця. Завтра? Та це ж завтра. Завтра. Коротше кажучи, у суботу. Я настільки заведений, що не можу спати перед цією суботою. Я рахую вже години, хвилини, секунди до бою. Ну так, це ж у суботу. Отже, я Володимир, а ти ось той хлопець із округу Колумбія. Це я, Володимир Кличко, вибив душу із нього. Бам! Їй запалив вогні Швейцарії. І я вам обом бажаю удачі, обом бійцям. Володимире, тобі трохи більше. Вперед, Кличко! Ми приїдемо скоро в Україну. Приїдемо до Києва 25 липня і заспіваємо. Кличко! Будь ласка, приходьте на шоу. Кличко.